Олег, все как в премьер-лиге. Сначала короткий комментарий по игре, потом вопросы. Сегодня игра была тяжелее, чем предыдущая с Мрией.
Я, з вашого дозволу, державною мовою. Я обіцяв, обіцяв своїм колегам, що буду говорити державною мовою.
Е, Без пит- Добре.
Ну, що я скажу? В цілому гра давалася, але знову були питання до великої кількості хлопців, які або по якимсь причинам або не ввійшли гру, в гру спочатку самого, або не ввійшли в неї, вийшовши з заміни. Ну і, відповідно, те, що ми не використовуємо дальні постріли, можливість була для ударів з різних дистанцій, але ми постійно намагаємося розіграти довірного, але, на жаль, це не вдається. І, і десь бракує знову те, що і у грі обласного чемпіонату бракувало два-три паси і все, і четвертий був молоко. Тобто, скільки ми не говоримо, що треба виходити швидко з оборони в атаку, не, не, не пуляти м'яч просто вгору, а швидко переходити і розтягувати команду суперника по флангах, але поки що, як кажуть, не вдається те, що хотілося. Але ми з цим, над цим працюємо, я думаю, що з часом будемо краще над, над цим елементом. А так, в цілому, я вважаю, що ну, так, рахунок, можливо, і повинен бути і більшим все-таки. Поклавши руку на серце, ну, сьогодні ми виглядали краще суперника.
Да. Ну, якщо поглянути на дві турнірні таблиці, то у вас у чемпіонаті міста справи йдуть дещо краще, ніж в чемпіонаті області. Звісно, тут зовсім різна конкуренція, і вам поки що з календарем, можна сказати, щастить, так? Але чи не спадало вам на думку зробити ставку на той турнір, де можна виграти трофей?
Ну, звичайно, спадало. Але ми не відмовляємося.
Ну, просто ви говорили про те, що це для вас, е, після коли ми минулого разу спілкувалися, ви говорили, що це така собі тренувальна, е, якби так, тренувальний майданчик для того, щоб готуватися до чемпіонату області.
Да, да. Тренувальний майданчик, да, да. <laughs> Бачите як. Тренувальний то тренувальний, але рахунок довго залишався один нуль. І, е, як ви бачите, заміни я роблю досить швидко і хлопцям даю пограти майже всім. Не тримаю до останньої хвилини. А тут двох хлопців навіть я дотримав до майже останньої хвилини, тому що все-таки хотілося виграти. Який би він не тренувальний майданчик, але перемоги вони все одно дають своє і команді для тонусу ігрової, для взагалі для характеру і для того, щоб далі крокувати, треба здобувати ці перемоги. Я вважаю, що перемога, яка здобута сьогодні, вона повинна позитивно вплинути на команду в плані ігровому уже в наступному турі чемпіонату області. А так ми дивимося, поки що трудно сказати, які будуть у нас пріоритети, і, але все одно і ми не, не, не викидаємо, з, не відкидаємо і Кубок область, Кубок Ліги, вірніше, який, вважаю, що ми можемо теж там посперечатися з командами. Одним словом, будемо намагатися перемагати скрізь. Ну, там, знову ж таки, можливо, не цей формат зараз, і ми про чемпіонат города, але, знову ж таки, на, в захист своїх хлопців все-таки програли ми там ті матчі, які, я вважаю, що зараз би, гравши ми з тими суперниками, ми б їх просто не програли. Там бракувало і зіграності, і хлопці, як приїжджали до нас колеги з інших міст і говорили, таке враження, що хлопці перший раз один одного бачать. Ну, так воно, в принципі, і було, тому там ми не добрали в обласному чемпіонаті очок, там, де взагалі ми повинні їх були брати. Ну, це футбол, що зробиш.
Так. Яку оцінку сьогодні поставили арбітрам?
Я був, як кажуть, традиційно, і п'ятірки поставив третю гру поспіль. Я вважаю, що справилися судді з роботою. Гра була, в принципі, і для суддів, я вважаю, не важкою. Вона не була брудною. В цілому суперники поважали один одного там за один, за браком один-двох, одного-двох епізодів. Але, ну, вважаю, що бригада повністю впоралася і, в принципі, дай Бог, щоб і далі так відбувалося. Я з радістю буду ставити позитивні оцінки і хотів би так, щоб і всі, протягом всіх двох кіл чемпіонату всім суддям я поставив дійсно позитивні оцінки.
Був привід поставити позитивну оцінку.
Ну, звичайно, я так як з педагогічної точки зору, то, то я ж говорю, що хочеться, і я люблю ставити позитивні оцінки. Тим паче, що є за що.
Добре, дякую.
На все добре.